Всім привіт! З вами Котик. І сьогодні ми пограємо в Roblox, і це режим Natural Destruction Simulator. І ми будемо виживати проти різних катаклізмів. І коли закінчиться цей раунд, а він вже закінчився і вижило, я вам можу сказати, не дуже багато людей. Е, Ми будемо також грати. Е, Давай, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі, перешліть це відео своїм рідним, друзям, дідусям і бабусям, щоб вони також підписалися на мій канал і поставили свій величезний лайк. І подивіться відео, яке я знімав перед цим. Воно теж вийшло дуже класне. Це відео про виживання на незрозумілому острові. <clears throat> Давайте наберемо під тим відео п'ять лайків і, бу- і вийде наступна серія виживання. І ми будемо грати на ось цій от карті. І в нас вже починаються якісь незрозумілі хмари збиратися. І хлопці вже збираються летіти. М, я не помираю, якщо під них, під ними стану. Трап вони скинули, все нормально, вони полетіли. Якщо ви хочете бачити, бачити більше, е, більше роликів під, е, по Роблоксу, то підписуйтеся на мій канал, ставте лайки. А зараз в нас катаклізм — це громовиці. І це не дуже страшний катаклізм, але все ж таки так, він на ньому можна померти. Наприклад, якщо станете ось там он, на найвищу точку і все, і все, і все. Такий собі катаклізм, якщо чесно, але м, так, доволі небезпечний. А взагалі в реальному житті він набагато небезпечніший, і я ненавиджу громовицю. Я, й- я, бо постійно воно б'є прямо ря... п- поряд з моїм домом, і це трошки стрьомно. Ну, я не люблю, коли воно ось так от б'є про... поряд з моїм домом. Це неприємно. О, там вже майже знищило. Справа. З правої сторони е, башту. Її вже майже знищило. А наша тримається, хоча основа вже не така і Ціла як була. Ну і ми вижили. І мій, ні- і мій нік Оптімус шість п'ять один нуль. І ми, як завжди, і ми, як завжди, почекаємо, поки з- почнеться нова карта. Тут ми можемо вибрати, який буде наступний катаклізм, але в мене я не хочу цього робити, і в мене немає на це робуксів. Так. Я хочу просто сісти в шезлонг і відпочити. Я тільки-тільки приїхав на Мальдіви і хочу тут трошки відпочити. Хмар сьогодні немає, сьогодні дуже гарна погода для серфінгу. А чому би мені не піти, не купити собі дошку для серфінгу? Непогана буде ідея. Я якраз вмію серфити, але я свою дошку залишив вдома. Візьму ось цю прикольну дошку зелену. Треба піти її купити у продавця. А де продавець? Гей, хто тут продавець? Ти продавець? Можеш мені дати, будь ласочка? А це що там? Це що там виринуло? О, ні. М, який в нього Нас е, скло вибило. О, ні, це вулкан. Куди мені сховатися від нього? Це гарне питання. Ця дівчинка залізає наверх. Ну і я тоді залізу. Уй, головне тільки стежити, щоб прям в, м- прямо в мене не прилетів. Хоча я сумніваюся, що я встигну якось відійти. Уй. Прям по нам майже б'є. В наш будинок. Вау! Прикольно. Мені подобається цей катаклізм. Він дуже епічний. Особливо, якщо отак от видертися нагору, я там стояв зовсім не, не багато часу назад. Я міг би просто загинути від цих каменюк. Воу, яка велика, бачили? І я в топах на другому місці. А чому мене так кида... кидає? Тоді я був на останньому, зараз на другому. Потім знову на останньому або посередині буду.
Хм, цікаво, який же буде наступний катаклізм. Сподіваюся, він буде дуже епічний. О, я, до речі, л- полюбляв грати в цей режим раніше. Я ще пам'ятаю, коли тут був катаклізм, коли прилітали е, тарілки. О, тут буде е, завірюха. Ой, не- не завірюха, а вітер. Так. Пісочний шторм я його називаю. І були літаючі тарілки, так прикольно було. Залазиш на он той банер, вони б'ють по ось цій от, е, жердині, а, ну, штуці, по якій залазиш, по стовпу, і воно падає, це так епічно було, мені дуже сильно подобалось. Ну, це, ця ката- катастрофа, вона не дуже цікава. Вона, ну, прикольна, та й прикольна, і більше нічого. Вона нам, вона навіть нормально вбити не може. Вона просто несе в твою сторону е, різні штуки, і вони об тебе б'ються і вбивають, і все. А так вона нічого не робить більше. Уї! Все падає, все мете. Гей! Дайте мені машину. О, він. Нас е, чувак, бачили, як і, е, бачили його, він хотів тупо нас скинути. Або він просто не впорався з керуванням машини, але я встиг відстрибнути. Дивіться, як воно класно зависло. Ой, мене відносить. Ой, ось цим, до речі, воно і небезпечне. Я краще піду. Взагалі нічого не видно. Прямо от серйозно, ну прям нічого. А це типу різні уламки несе. В мене мало життів залишилося. Ну, не мало, а не просто небагато. Ну, як я, в принципі, і казав, я на останньому місці. Не зважайте на те, що в мене російська мова стоїть, просто я ставив українську, і вона взагалі не переводить. А... Та, а навіщо я наверх? Тут же ж зараз може статися землетрус, і я <gasps> загину!
Оце ржака, оце ржака. Я не побачив, я думав там. Е... Ай, я на. Я вмер просто так. Все ж таки, як це неприємно. Ну добре, давайте посто... Він що, прямо під нами? А ну, давайте на нього спробуємо стрибнути. А, ні, він не під нами. <laughs> Мені здалося, що він під нами, а я просто так стрибнув. До речі, один раз я загинув від вулкану, бо я був на маяку, і він зламав там всі опори, і маяк впав прямо у воду. І цей вулкан був прямо під е, спавном. І я на нього стрибнув, приземлився, в мене залишилося дуже мало здоров'я, але я перестрибнув через нього на острів, і фактично я був у грі, можна так сказати. Но він майже знищив увесь офіс. Погано, що далі ось цієї лінії не видно нічого. Тобто дуже погано видно. Е, погано, що в Роблоксі немає такого, як в Майнкрафті. Не можна вімкнути просто більшу прогрузку чанків. Просто не можна так зробити. І це не, ну, видно недалеко. Я не люблю взагалі. Е, Одна річ, яка мені не подобається в цьому режимі, це те, що неможливо нормально бачити звідси за картою. Ну, ми підемо на ранчо. Тут, як я розумію, різне овес, або сіно, або ще щось, або зерно тут. А я не знаю, для чого ось ця от ви... ось ця от башта. До речі, може статися е, повінь і буде не дуже добре. Взагалі, коли повінь, цунамі, е, і тим паче, коли землетруси, я ненавиджу, ну, не, не, не ненавиджу, я просто не люблю залазити високо на ось ці от е, башти. Тому що, ось, бачите, звідти дим йде. Торнадо! О, прямо переді мною! А як його оминути?
Ой-ой-ой-ой-ой! Куди, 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 куди? Вниз, вниз, вниз. О, я встиг. Ви бачили? Дівчинка! Біжи. М, я її скинула. Кхм. Ну, щось. й- А, їхню ба... А, дивіться, що від їхньої башти залишилося. Якась незрозуміла споруда. А як він літає там, бачите? Я не зрозумів. Ну, давайте в торнадо зайдемо, хоча ні. Ні, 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 воно ж вбиває, ні. Е. Люди зараз дивляться на мене і думають: боже, що за дебіл такий. Просто взяв, стрибнув на зустріч смерті. Один раз, до речі, мене торнадо все ж таки зловило, воно мене просто покрутило і відправило об стінку вілли. Ми грали на віллі, і воно мене просто об стінку кинуло, я вдарився і далі грав з половиною свого здоров'я. Вийшло, до речі, небагато людей. Ну це, напевно, е, дуже багато просто наверх зайшли і тому вмерли. Чому ми, в мене постійно віддаляється камера? Я не розумію. Скільки їх тут? Прикол. Ось цей зел- зелений. А я фіолетовий. Ге. І, напевно, один такий на се... на всьому сервері. О, це якась нова ка. А, ні, не нова, я на ній вже грав, хоча вона мені дуже рідко випадає. Вона прикольна. А й всі машинки вже. ро- Всі машинки вкрали з магазину техніки. Взагалі карта, боже, які лаги. Вони там всі по машинках роз... О, ненавиджу. Вони там всі по машинках їздять і ось такі лаги. Це дуже погано. А взагалі, здається, ніби всі лаги йдуть, коли я перестаю рухатись. Вулкан, а де вулкан? О, він прямо в мене за спиною з'явився.
Було. О! Чого? Як? До речі, було б прикольно, якби від цих от уламків, які з вулкана йдуть, ось вони, якби йшов ще вогонь від них. Тобто вони роб... вор- робили підпал, підпалювали там е, різні домівки, там споруди. Це було б набагато прикольніше, або просто можна е, якийсь там високий хмарочос, на нього просто наверх е, залізеш і все. І тебе не дістануть ці уламки. Або просто в хмарочос зайдеш якийсь там броньований, і теж тебе не візьмуть ніякі там уламки. А так, якщо воно горіти буде, то це ж буде і в сто разів епічніше. Ну що там? А, вулкан і тіла. М, Привіт. Я, до речі, не здивуюся, якщо він з зеленої машинки. Сів такий в зелену машинку, проїхався такий, впала каменюка, машинка поїхала, ти вдарився, як в пейнтболі, п'ятдесят вісім мільярдів разів об різні стіни, і такий тебе запейнтболило, запейнтболило прямо до твоєї зеленої машинки. Знову це ранчо. Ну, я просто цю карту ранчо називаю. Ой, як цьому, він інвалід, він без руки. Як ти на ранчо працювати будеш? Як ти за худобою прибирати будеш? Як ти зерно будеш е, перевозити? В тебе руки немає. Я чую хмари, але хмар не бачу. Нічого, зараз за мілісекунду такий. І хмари з'явились. До речі, буде прикольно, якщо без хмар, ну, типу без хмар, з'явиться там торнадо або повінь, бо повінь заз- зазвичай з хмарами. Дивіться. О, торнадо! Нічого, воно. А, я інвалідом став. А, тіка. М, А як я так хожу? <laughs> Прикольно. Я тільки щас зрозумів, що якщо відірвати мені е, ногу. О! Якщо відірвати мені ногу, то тоді я буду дуже дивно ходити. Ем, а це нормально, вона в самому епіцентрі була. Ні, не треба мені ще одні.
Задивився на гарну дівчину, тебе вбило торнадо. Ну, вона не гарна, просто. Я задивився, здивувався, як вона пережила і. А, ось вона. Насправді яка. дванадцять кора. О, це моя улюблена, найулюбленіша карта. Нарешті. Зараз ми станемо в клітку, заліземо і будемо виживати в клітці. О, це читер, бо він донатить. Я не люблю людей, які донатять. Хоча іноді донат буває і не зайвим. Ой, вони вже починають клітки відкривати. Я хоч. Ні, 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 ні. А, він відкрив. Я все одно залишуся. Ми влаштували. Це що? О, це, це землетрус! Ні! О! Треба обережненько сп- спуститись. Буде дуже круто, якщо я виживу. О, як я стрибаю! О, як це боляче. О, поліцейський. А які лаги! Це, коп... це капець якийсь. Вниз, вниз. О! І ще вниз, на вулицю. Боже. О, ми вже над водою. Ні-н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 і. Ні, тільки не падай, тільки не падай, тільки не падай, тільки не падай. Молодець, яка гарна тюрма. Вона не впала, яка вона хороша. м Так, мені треба за огорожу, щоб вижити. Сподіваюсь, ця огорожа не під напругою. Все, я вижив. Я не думав, що я виживу. Але як лагає? Це, це тому, що е, ця от е, тюрма, вон, вона складається з дуже багато частин. О, і все. Я вижив. <laughs> Я взагалі не думав, що виживу. Я думав, що якщо і виживу, то в мене залишиться так мало е, жит... здоров'я, що це просто буде, ну. Мені б довелося б зробити ресет, а мені взагалі. А я ніколи не роблю ресет, тому що мені подобається ось цей от костюм.
О, одна з моїх не дуже улюблених карт. Ну, добре. Я, типу, злочинець прийшов в Діснейленд, щоб е- втекти від поліції, тому що стався землетрус, і я вибрався з тюрми, і мені потрібно залізти в кабінки разом з Джеком, з моїм другом по камері. Ну, типу, друг по камері. Боже, як лагає! Це капець якийсь. Чому так лагає? Чи в мене телефон слабкий, що, напевно, і так, і ні. Чи просто людей багато. О, ми троє. А ні. Я думав, ми щас від... Е... Головне, головне не панікувати, головне не панікувати. Це... <clears throat> Як він? Забув назву. Так, ми вже спускаємося. Джеку, ти там бачиш? Ну, типу, це мій друг, і я тут йому кажу, що. <laughs> Ну, типу Р П. Реальна подія. Джеку, ти бачиш, що там таке? О, ти бачив, кабінки падають! О, ні, о, ні, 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 ні. Нас розвернуло, ми поїхали в інший бік. А, нам потрібно буде катапультуватися. Ні, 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 Джек, катапульта, катапульта, катапульта. Я і Джек не вижили. Ні, в мене костюм відняли. м хоча я про це і так знав. Я взагалі намагаюся якнай е, більше вижити. Ну, ви бачили, якби не почало, якби не почала, е, якби колесо не почало крутитися в інший бік, то тоді б ми б вижили, ми б досягли б землі або хоча б стрибнули б з невеличкої відстані від землі. Я запанікував і дуже рано встав, і я просто помер від е, висоти. Я дуже високо впав і тому вмер. А взагалі ніхто, хто був в кабінках, не вижив. І я, напевно, не вижив. А де чув... чувачок, з яким я був? А, он він, напевно, он там. Хоча він з воло... з- Хоча він з волоссям. О, і ще одна прикольна карта.
Я, до речі, ніколи не розумів, як на стелю. А, ось як вони на стелю забираються. А звідки в нього ми. А, він же ж. Напевно, донатор. Я, до речі, теж коли. Я, до речі, теж колись хотів взяти і задонатити, щоб собі зробити якийсь унікальний прикольний скін. Але в мене не вийшло. По-перше, в мене і так нормальний скін, а по-друге, надто дорого. А по-третє, ну і навіщо воно мені? О, метеоритний дощ! <clears throat> Треба якнайнижче спуститися. Я виживу, юху. Так, все, а тепер. <gasps> Чого? Тільки я сказав, що я виживу, і я вмер. Ну добре, я думаю, що на цій смішній ноті можна закінчити це прекрасне відео. Підписуйте, обов'язково підписуйтеся на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Перешліть це відео своїм рідним, друзям, дідусям і бабусям, щоб вони також підписалися на мій канал і поставили свій величезний лайк. Е, з вами був Котик. Всім па-па!